Ми спимо, ми не живемо. Для чого собі укорочувати життя? Потрібно зранку вставати. Щоб зранку встати легко, потрібно лягти правильно. Лягти правильно, значить лягти о десятій. Якщо ви спите дві години оцих до дванадцятої, це дуже важливо. Відпочиває психіка. Оці дві години з десятої до дванадцятої, якщо ви спите, вони зараховуються як чотири години для психіки, для психічного стану. Дуже важливо. Ви не будете сонними, якщо ви прокинетеся в п'ятій. Розумієте? В п'ятій прокинулися, таку справу можна зробити. Живіть довше. А ще дуже добре робити сур'я намаскар вправи. В інтернеті є дванадцять разів. Правильно робити, з правильним диханням. Я їх роблю, я в шоці. Я підсилила сонце в гороскопі. Я не хочу спати в обід. Я мало сплю, мало їм, і я не ходжу як сонна муха. Розумієте, я маю купу енергії і везіння, до речі, я великий.